Місто Шахтарське, 8 лютого надвечір, ворог завдав подвійного удару по житловому будинку. О, десь. Тут два шахи. Да. Один топ одні з прилітів, один у нашому дружина, дитина ми вдома були. Зараз да, спав. Зразу вискочили на вулицю, одягли ребенка, вибіжали і вийшли на южно. Разквортили, це гарно двері і як на одну. Це та квартира, яка найбільше постраждала. Ну, на третій поверсі, Сім чоловік. Постраждало 9 людей. Серед них 13-річна дівчинка. Ще одна постраждала. 57-річна жінка отримала понад 80% опіків тіла. Усі люди знаходяться в лікарні. Це саме та квартира, яка найбільше постраждала від ворожого удару. Прибіжав до матір, сам ж у сусідньому домі. Вот оно, Якби сам не прибіжав, швидко за матір щоб Мальчик бы так бы и погибало. Вроде бы как еще более-менее стекла целые, все. Угу. С третьего этажа нету. У меня и племянник, дядька живет тоже с нами поблизости. Вот это в гараж прилетело. Все два дрона, все, все сюда. Один за одним. Мене добре, що я ще не встигла роздітися, бо я ніколи не роздіваюся. Він мене шиворот, куртку, все, шапку все, в руки, в двері мене бросили ми і той під і двері, і все. Він мене бігом вискочив аж до того дому, відвів, яка гола без нічого, ну, кофті і все. Так він ми там на ходу одівав мене в куртку. Та платок, шапку, да і все. І я більше і боялася, я заходити, і не знала, що... що робити. Дітя на однієму часу. А, і сразу, а второй, десять, второй, і потім третій. Мені весь гараж розвили. <голов> а тепер що мені? Вот, Там... uh -huh. Два девіти дрону, ну, я не знаю. Не гаражі... знаю, я навіть ще в хаті не була бо боялася, от ти швидко кинулися до цього, до сарая, щоб там замкнули продукти, щоб банки не побилися, там кой що заправка. А тепер де жити? Немає де. А куди? Куди? Не знаю. Кому <реку> ми тебе нужны? Ні тут свого лату, ніхто вам ні того не допоможе достати. День-два вас прилетят, а на следующий потом скажут, идите. На какой ты, чертовой материн? Да, ну что. Все-таки нету, Видите, обували соседей туда ходу. А там не раздуваетесь. Топилось еще, ну, ничего страшного. Это, это вообще моя квартира. Живет здесь племянник мой, понял? Ага. Это мне от бабушки наследство досталось. А? Ага. Не видите, не надо, не стекла, ничего, тут все. Все это получилось. На них живет, ну, здесь в этой квартире. на потолок не обвалился на Аккуратно. Вот, надо забрать. Это не одно, это лясо, блядь. Ой. Видите, что Ну, у мене одна колодна квартира, ну белом. У ну, меня двоє дітей, жена есть, ну і мача заберу к себе домой, що делать. З місця події Ірина Ситнік, Медіагруп, Петропавлівка Сіті.